Сьогодні буде обзор на PIKO B L X польотник F три. Згоден, він устарів, але літати можна. Я його купив за двісті шістдесят три гривні. Ось стрілочка, куди його встановлювати. Кріплення двадцять на двадцять. Ось що іще входить в комплект. Ось така гребенка. Роз'єм тут підключення до комп'ютера, це micro U S B. Ось його розміри. Ось. Зараз спробуємо його прошити. Першим ділом треба встановити саму прошивку. Вводимо PIKO B L X три п'ять. Заходимо в Betaflight, релізи та шукаємо нам потрібну прошивку. Нам потрібна шоста вкладка. Остання, яка є прошивка, це ось. Завантажуємо її. Ось наші файли hex. І шукаємо ось PIKO B L X. Обично починається дві буковки F англійські. Завантажуємо. Ось, як ви бачите, завантажили. Закриваємо. Відкриваємо Betaflight конфігуратор. Тепер нам треба підключити польотник в режимі D F U. Точніше, в boot режим. Простіше кажучи. З першого разу може не вийти. Так, в мене не вийшло. Ось спробую іще раз. О, получилось. Ось D F U. Далі. Local File прошивку та й завантажити локально. Вибираємо ось. Це прозвантажив другий раз, різниці немає в цих файлів. Ось ми її завантажили та прошиваємо.
Прошивається достатньо швидко. Ця прошивка буде підтримуватися Betaflight десять крапка десять крапка нуль. Але чому я прошиваю на старішому Betaflight? Тому що через новіший Betaflight прошивається хуже. А буває взагалі не хоче. Ось як ми бачимо, вже прошилося. Під'єднуємось. З першого разу теж може не під'єднатися після прошивання. Але як ми бачимо, у мене все приєдналося. Ось як ми бачимо, все працює. Ось вкладка порти, наші три юарти. Ось що підтримується. Тому що із завода стоїть прошивка три крапка нуль крапка нуль, і він це все не підтримує. І не хоче підключатися до новішого Betaflight. Ось налаштування. О, головні ось для моторів сигнал. З завода він теж не підтримує D-Shot шістсот. Краще ставити тут чотири кілогерци, щоб процесор головний не завантажувати на сто відсотків. Ось що у нас по живленню. Напругу він вимірює сам, ток він може брати з E S C та з іншого. Ось вкладка Fail Safe, тут можна вибрати падіння та інший варіант безпечне приземлення. Вкладка Під налаштування. Вкладка Приймач. Вкладка Режими, Arm, Angle, саме основне, Fail Safe, Beeper, Black Box, Flip Over After Crash, V T X підмоди є, Acro Trainer. Саме головне. Вкладка Сервоприводи, вкладка Motors. Тут ми можемо подвигати мотори, покрутити точніше. Вкладка Сенсор. Тут, як ми бачимо, ось наші датчики, гіроскоп і акселерометр, M P U шість тисяч, чіп. Ось ми бачимо, ось іще вкладка. Я ними не користуюся, ну і Black Box стандарт. І командна строка. Тут, як ми бачимо, відображається завантаження процесора. Ну, сімдесят-шістдесят дев'ять відсотків це нормально. Десь градусів процесор сорок, не більше. Ось і все. Всім дякую за увагу. До побачення.